За останні роки Україна втратила велику кількість сіл. Крім того, тисячі перебувають на межі вимирання. Через відсутність навчальних та медичних закладів, газо- та водопостачання, гарних доріг люди виїжджають цілими сім'ями в пошуках кращого життя. Про розруху, яка панує в більшості українських сіл, мало хто говорить вголос. На це часто заплющують очі, але з нею стикається кожен із нас. Хто живе у сільському населеному пункті, в когось родичі або знайомі. Якщо старше покоління не готове до змін, переїзду в великі міста, виїзду на заробітки в інші країни, то більшість молоді ризикує і покидає рідні села. При цьому, закінчуючи вузи, мало хто хоче повертатися назад. Багато хто вважає за краще залишитися і підкоряти міста. Але чи мають молоді люди перспективи отримати власне житло, знайти стабільну роботу, яка буде приносити добрий заробіток – питання іншої теми.
На жаль, сьогодні дуже мало з'їхалося бувших керівників господарства, бувших керівників сільських громад. Зараз всі ті відійшли, ті вже хвороби мають, нажили. Але я пам'ятаю, що ми війшли в це село. Очолив зразу Костянтин Миколайович, пройшла газифікація, потім пішла епопея з школою. Так, Людмила Миколаївна? Я дякую сьогодні Анатолію Миколайовичу, який присутній, тому що тоді спільно господарство і район ми внесли біля 800 тисяч гривень в школу, відновили дитячий садик, зробили ремонти скрізь. Головне, дали тепло школі. Сьогодні, при всій повазі до всіх, я вважаю, що потрібно б трохи зупинитися за цими розгонами. Що школа не потрібна, якщо вона невелика і без комп'ютерів. Що експерименти з медициною, я не знаю, можливо, я консервативний. Хоча я не старий, це я лисий. Мені 55 років всього-навсього.
Я дуже рано ставав керівником, був самий молодший перший райкому на Україні, один з самих молодших губернаторів. На жаль, здоров'я там осталося. Але я один за 21 рік з губернаторів, який повернувся в господарство. І коли мені президент України говорив, те, що хватить розуму піти головою колгоспу, я відповів, я починав головою і немає нічого поганого завершити своє життя і кар'єру керівником господарства. За оці роки я багато осмислив. Да, я 9 років був в політичному бомонді держави. А зараз я знаходжусь тут. Якщо ми й далі, я сьогодні вчора звертався до Юлії Анатоліївни, сьогодні очікували Сергія Антоновича, що робить з цими селами? Я запропонував, давайте зробимо дискусію всеукраїнську. Що далі? Повинна бути якась концепція виживання невеликих сіл. Потрібна бути допомога державна. А якщо мовчки схилить голову і дивитися, коли це село домре, то тоді, вибачте, які ми українці? Ми ж говоримо за національну свідомість. Яке наше відношення до цих ветеранів, які сидять і будували для нас це все? А тепер забули? Да, ми сьогодні можемо загнати сюди саму сучасну техніку, пробігти за 3 дні. Це все можливо. Це раз. Друге. Ми могли б не відновлювати тваринництво. Але ж, що це далі дасть? Це деградоване село буде. Люди не знатимуть, де працювати. І, як не важко, перший етап, я вважаю, Костянтин Миколайович, Микола Васильович, ми зробили. Але я підкреслюю, це перший етап. Далі ми повинні розвивати.
І сьогодні я ще раз звертаюся до присутніх, особливо до вас, Сергій Антонович. Ви через центральне телебачення ведете проблеми села. Тому тут потрібно вже реагувати на ці речі.
Окрім того, й чисельність самих селян зменшується катастрофічно. У деяких поселеннях проживають одні пенсіонери, які утримують корівчину і продають лишки молока та картоплі державі. Вже тепер селяни б'ють на сполох, в сільській місцевості значно знизився рівень життя та доходів населення. В сільському господарстві плата є однією з найнижчих серед галузей економіки. Зросла чисельність осіб, що живуть за межею бідності, поглиблюється розрив між багатими і бідними, майже зникає та остаточно і не формується так званий середній клас, який би слугував основою розвитку цивілізованого суспільства. Ці та інші умови призводять до деградації сільського населення, зростання злочинності, поширення пияцтва та наркоманії, руйнування сімей.
Я вважаю, що насамперед необхідно навіть дискусію відкрити всеукраїнську. Ми повинні зрозуміти, що таких сіл, як на Україні, нема за кордоном. От. І <clears throat> можна двома шляхами йти, я бачу. Значить, перший шлях – це прискорити техніку, абсолютно забути за людей і швидко це все організувати. Є другий етап, він складніший, тому що відновити все те, що було в цих селах. Це мається на увазі тваринництво, тракторні стани, взяти на себе відповідальність за соціальну сферу цього населеного пункту. Ми не отримаємо того ефекту, що за першим варіантом. Але, на моє переконання, це буде по-людськи, по-синівськи до оцих батьків, бабусь, які віддали і не поклали на розбудову господарства все своє життя. Тому в цих ситуаціях я ще раз хотів би, користуючись нагодою, можливістю виступити, Що все-таки нам необхідно визначити концепцію державну по захисту розвитку малих населених пунктів.
В екстремальних умовах в Україні живе більше половини сільських безробітних, багатодітних та одиноких малозабезпечених сімей, недієздатних пенсіонерів, громадян без певних занять та місця проживання. Багато з них є кваліфікованими робітниками, спеціалістами, які не знайшли себе в нових ринкових умовах, поповнили лави нових бідних через відсутність попиту на робочу силу та занижену ціну на неї.
От якщо по других районах області, по селах, де вже абсолютно немає ферм, люди можуть працювати в сільськогосподарському виробництві тільки в полях, то в Чорнобаївському районі майже в кожному селі є ферма, і там ще зберіглися і телятниці, і свинарки, і доярки, тобто ці професії там не вимерли. Це специфіка Чорнобаївського району. І, безумовно, район, крім того, що він має досить такі інтересні традиції, це там давні поселення, давні села, давній хліборобський край. І всі села своєрідні, всі села мають своє лице. До речі, так само, як і село Нове Життя Чорнобаївського району, одне з кращих, мабуть, сіл того Чорнобаївського району. Всі вони мають свою індивідуальність і завжди там цікаво побувати в тих селах, цікаво поспілкуватися з тими людьми, які там живуть. Безумовно, проблеми скрізь однакові, але так чи інакше, от ця специфіка чорнобаївців, значить, і нового життя, дає можливість їм досить таки непогано ці всі перешкоди преодолівати.
Держава постійно приділяє увагу питанням розвитку села, проте стан розвитку сільських територій вказує на відсутність системних заходів і практичних дій, підпорядкованих поточним і стратегічним інтересам та проблемам конкретного сільського населеного пункту, виробничо-господарської структури кожного мешканця села. Сьогодні не лише виробництво сільськогосподарської продукції повинно бути фундаментом розвитку сільських територій, а й піклування, в першу чергу, про селянина, його потреби, бажання, створення умов для нормальної життєдіяльності сільського населення.
Все взаємопов'язані ці дві теми, на моє глибоке переконання. Але при одній, не тільки при одній умові, але при декількох умовах. Одна з основних умов – це взаємопорозуміння між аграрним бізнесом і владою, взаємопорозуміння між аграрним бізнесом і сільськими громадами. Я хочу нагадати, щоб люди не забували, весь аграрний бізнес, який є в Україні, він весь базується на одному – на людській землі, на людських паях, які люди довірили аграрному бізнесу.
Тобто тут рычаги впливу друг на друга абсолютно однакові. Да, в мене аграрний бізнес, я отримую там великі прибутки, але я ж тут працюю на землі цієї людини, конкретно Івана Івановича, який надав мені в оренду цю землю. От між ними повинно бути взаєморозуміння. Коли між ними буде досягнуто це взаємопорозуміння, хоча, як завжди, бізнес не хоче ні з ким ділитися, а людина завжди хоче чим побільше. Але якийсь консенсус потрібно знаходити, і в такому випадку, я думаю, що все буде взаємопов'язано, і вигідний, красивий бізнес, і нормальне життя на селі.
На жаль, трансформації у вітчизняному агропромисловому комплексі, які затягнулися на десятиріччя, супроводжуються не лише певними позитивними зрушеннями, а й значними деструктивними процесами у виробничій і соціальній сфері українського села. Актуальність цього напрямку зумовлена ще тим, що на сьогодні з поглибленням кризових явищ загальноекономічного характеру на селі загострюється демографічна криза. Тому для вирішення цих проблем соціально-економічний розвиток села став одним з найважливіших напрямків аграрної політики країни, який спрямований на досягнення високої продуктивності сільськогосподарського виробництва та підвищення на цій основі життєвого рівня сільського населення.
Ну, чесно кажучи, враховуючи те, що ми тільки що говорили, задіяти роботою тих, хто живе в селі, а не давати якусь мотивацію для тих, щоб хтось переїхав ще в село. Але, як завжди, для тих, хто живе в селі, щоб переїхати, мотивація, в принципі, одна, напевно, вона властива і для селян, і для робітників промисловості, і для всіх країн світу. Це достойна зарплата, це достойні умови життя, це достойна можливість, достойно, щоб діти навчалися в школі, не тільки в школі, а й в школі мистецтв, в танцювальній школі, в музичній школі, достойні умови відпочинку. Оце все комфортні умови проживання, щоб був газ, вода, гаряча, холодна. Якщо все це буде, повірте мені, більшість городян, навіть з Черкас, які приїхали з села, живуть в гуртожитку, живуть на зімних квартирах, вони поїдуть в село. Європа більше всього живе в селі. Вони їздять на роботу на своїх автомобілях, а живуть в сільській місцевості, на свіжому повітрі, в своїх приватних будиночках. Якщо ми створимо такі умови на селі, і до нас поїдуть люди на село, і будуть там і не тільки працювати, і просто жити, і отримати від цього максимум задоволення.
Таким чином, вирішення соціально-економічних проблем комплексного розвитку сільських територій Черкащини – одне із стратегічних завдань влади. Сучасний стан українського села, його соціально-економічної інфраструктури, культурно-побутові умови населення, рівень оплати праці є незадовільним. Вирішення цих проблем неможливе без всебічної допомоги від держави і потребує значних інвестицій, переходу на якісно новий рівень розвитку економіки аграрного сектору на основі передових технологій.
Наше господарство всіляко допомагає соціальній сфері в зв'язку з тим, що ми розуміємо, що якщо не буде школи, то не буде села. І без цього не можемо существувати село. Ми допомагаємо, ми і харчуємо. Дітки у нас харчуються безкоштовно. У нас і підвоз дітей до школи також безкоштовний, бо тому що у нас два села їздить в одну школу, так що ми підвозимо дітей до школи. Також ми приходимо на всі свята, де вітаємо і на 1 вересня, і на випускний, де всіляко, ну, допомагаємо школі.
Комплексний розвиток сільських територій є важливою умовою потужного економічного розвитку всього агропромислового комплексу України. Все більшого значення набуває реалізація на практиці тих організаційно-економічних і соціальних заходів механізму розвитку, які пов'язані із соціальними перетвореннями на селі. Аграрна політика має перспективу і загальне визнання, а також підтримку лише тоді, коли вона стосується соціально-економічних інтересів не тільки селянства в цілому, а й кожного селянина зокрема.
Давайте розділимо. Є фермерське господарство, є господарства великі, тобто господарства, які ціль яких виробництво товарної продукції. Тобто вони працюють для того, щоб виробити продукцію і її продати. Тут я проблем у нас не бачу. Є достатня кількість зернотрейдерів, які скупляють зерно, є достатня кількість заготовачів, які худобу скупляють. Я не бачу тут проблем. У нас, якщо є проблема, то це те, куди селянин може реалізувати лишки своєї продукції з свого двору.
Бабуся, да. Огірки, ой, як воно,
Свого двору, да.
горіхи.
Отут я вважаю, що тут теж є над чим попрацювати. Це, до речі, те, що я перед цим говорив, от створення в кожному селі або хоча б на кущ сіл от таких заготівельних кооперативів дасть можливість абсолютно зняти цю проблему. Тобто люди одного села об'єднуються, створюють кооператив, знаходять ініціативну людину, яка при цьому знаходить канали збуту тих самих горіхів, малини, калини, яблука, груші, шкури, ну щоб не було. Щоб не було. І людям, і основна проблема людини тільки в тому, щоб виростити успішно в себе на городі і здати цьому обраному ним людиною. А він ж займається їх збутом. От налагодження сітки системи таких заготівельно-збутових кооперативів, оце є вихід з ситуації. Тому що то, що колись було заготівельні контори при облпотребсоюзах, при райпотребсоюзах, в принципі, вони вже не діють. На її місце, я вважаю, повинні прийти такі кооперативи. Тобто ініціатива повинна виходити від людей. Якщо в когось будуть виникати проблеми, захоче створити, будь ласка, приїжджайте до нас в управління, ми завжди вам допоможемо в створенні такого кооперативу.
Від їх успішного вирішення вище згаданих проблем значною мірою залежить розвиток інших галузей народного господарства, продовольча безпека держави, фінансове забезпечення потреб країни, формування внутрішнього і зовнішнього ринків, підвищення добробуту населення України. Таким чином, створення виробничих кооперативів, малих та середніх агроутворень, залучення до села інвесторів в будь-якому випадку є кроком вперед до більш досконалої і потужної структури сільського господарства.
Державна підтримка є. Цього року, якщо мені не зраджує пам'ять, біля 270 мільйонів за рахунок різних програм було прораховано сільгоспвиробникам нашої області за рахунок державної підтримки. Крім цього, цього року держава пішла на фінансову підтримку і приватних осіб, тобто селян, виплачуються кошти за утримання молодняка великої рогатої худоби, відшкодовується придбання особистим селянином придбання доїльного апарату, відшкодовується державою. Крім цього, в цьому році активно попрацювала обласна влада. Була прийнята програма на сесію обласної ради і безоплатно видається людям в районах нетелі, які люди отримують, тільки з одною мовою. Молодняк жіночої статі, перший молодняк передається безкоштовно другій сім'ї. А так, в принципі, люди, сім'я хоче мати корову, але не має можливості придбати, будь ласка, їм надається така можливість. Тобто я все вважаю, що це все підтримка і стимулювання для того, щоб люди займалися і своїм приватним сільським господарством, мали від цього зиск і знову ж таки могли спокійно утримувати свою сім'ю.
Я не знаю, якби не було підтримки нашого господарства, хто знає, як би ми виживали. Бюджет сільської ради є, але він недостатній для того, щоб утримувати у нас два села, сільську громаду. І дякуючи, що є розуміння керівника господарства, який допомагає нам утримувати школу, дитячий садок, утримувати соціальну сферу села. Ми за це йому вдячні і, відповідно, надіємося і розраховуємо на подальшу співпрацю з місцевим господарством.
Проблем у селі чимало, та все ж значна частина їх вирішується. Поступово село за селом газифікується, прокладаються і ремонтуються дороги, покращується медицина і відроджуються сільські господарства та з'являються фермерські угіддя. Важливим фактором для цього розквіту є правильний курс влади, який в майбутньому зробить сільську місцевість 100% придатною для безтурботного життя. Селу бути – це підтверджує його багатовікове існування на теренах України.
Відновити все, що було в селах, в одну річку два рази не вступають. Те, що колись було, мабуть, воно вже не відновиться. Відносно того, що пригнати техніку, все зробити і уїхати, це стосується в першу чергу тих господарств, де немає тваринництва. Там, де дійсно так можливо пригнати потужну техніку, за тиждень виорати, посіяти і уїхати. Знову ж таки повторюю, специфіка Чорнобая. Там окремі господарства і є тваринництво. Якщо на полі це ще можна зробити, то в тваринництві кожен день повинна людина працювати. Доярка в 5 ранку на фермі, Свинарка в 6 ранку на фермі. Тобто там цього не буде. Там це, скажімо так, не зовсім підходить для цього регіону. Там, де є тваринництво, там є робочі місця завжди. Нова техніка прийде, нові технології приходять, і техніка вже прийшла. І поступово вона завоює своє місце на полях і Чорнобаївщини, і Черкащини, взагалі аграрного сектора. І, безумовно, при цій новій техніці, при цих технологіях таку кількість людей, як зараз у нас працює, мабуть, недоцільно тримати. Так от тут виникає така дилема. Що робити тим людям, які просто за технологічних умов виробництва не вписуються в ці технології? Я, на мою думку, на моє глибоке переконання, це в першу чергу повинна бути проблема державна. Повинна бути державна програма розвитку сільських територій. Поки що такої програми немає. У нас в області, от те, що я згадував вже про соціальні угоди, це один із аспектів і елементів такого піклування про соціальну сферу села. Якщо ти працюєш на цій землі, якщо ти тут заробляєш кошти, заробляєш прибутки, будь ласка, певну кількість цих прибутків виділи на сільську громаду, а сільська громада вже завдяки цих коштів зможе організувати, можна їх потратити не тільки на ремонт клуба чи на ремонт школи, можна витратити на те, щоб організувати якийсь кооператив, який буде займатися, скажімо так, закупівлею лишків продукції з особистих селянських господарств, який буде надавати послуги в особистому тваринництві. Тобто, от таким моментом і повинні ми працювати. Надіятись на те, що в сільськогосподарському виробництві будуть задіяні абсолютно всі жителі села, тут надії мало. Потрібна програма, потрібно ідеї, потрібні якісь стратегічні напрямки для того, щоб села не вимерли.
Як запевняє Вадим Рудишин, що розвиток зеленого туризму також може відіграти важливу роль у формуванні та покращенні інфраструктури села. Як він додав, закордонний досвід роботи цієї сфери діяльності показав позитивні результати в багатьох країнах Європи. Оскільки Україна багата визначними місцями, вона може привабити немалу кількість інвестицій на поліпшення соціальної сфери.
Ну, мабуть, міфом називає ті, хто не вірить в цей зелений туризм. У всьому світі він надзвичайно сильно розвинений. Якщо брати найближчі країни, надзвичайно сильно розвинутий зелений так званий туризм або сільський туризм – це Польща. Дуже непогано розвинений в Словаччині, в Румунії вже пішов розвиватися, Болгарія. Тобто, що таке зелений або сільський туризм? Я живу в містах, мені цікаво приїхати в село, але мені цікаво приїхати пожити в простій сільській хаті. Але, повторюю, з максимальним комфортом, але в простій сільській хаті. Мені хочеться поїсти страву сільську, і причому, щоб я знав, що її приготовили, он з того города зірвали буряк моркву, а цю курочку зарубали, яка ось ходить, і мені приготували, а з того ставочка я сам пішов, зловив рибку і поїв. І при цьому мені хочеться самому прийняти участь і в якихось сільськогосподарських роботах, я не знаю, обривати малину, там, яблука обірвати, можливо, просапати город. Мені хочеться покататись на конях. Оце є сільський туризм.
Він, в принципі, не дуже складний, і філософія не дуже така уж закручена. Але це має розвиток по других країнах Європи, саме східного табору. І чому б у нас таке не організувати, я абсолютно розумію. Тим більше, маючи на увазі особливості Черкащини області, духовного осердя України, де є маса цікавих сільських місцевості міст, де можна не тільки пожити в сільській хаті, половити рибку, я не знаю, нарвати свіжих яблук, а при цьому побувати на батьківщині Шевченка, при цьому побувати в Холодному Яру, при цьому побувати в Суботові. Тобто оце все поєднання і дасть можливість, і поштовх. Це, до речі, один із аспектів, де можна зайняти сільське населення. Зелений туризм, він, в принципі, має попит. І дуже великий має попит. Просто треба якісь, на першому етапі якісь вкласти ресурси. І майбутнє цього бізнесу, аграрний, сільський туризм, зелений туризм на Черкащині, я бачу, дуже велике. Потрібні ініціативні люди, в першу чергу, і це буде мати свій розвиток.